Томас та Джекі з Гонконгу у столиці перший день. Кажуть, подивляться матч та вже завтра поїдуть до Харкова. Транспортна схема, говорять, зручна. Києво-Печерська лавра – перша у списку світлин на пам'ять.
Це перше місце, куди ми прибули, визначний монастир.
Oh, it's good. The metro is very convenient, and I have the map.
Взагалі все добре, метро дуже зручне, ось.
It's easy for me daily.
І в мене є карта, легка, зрозуміла, так що добре.
Yeah, it's, it's good.
Це перше місце, куди ми прийшли. Ходжу пішки з картою, проблем немає.
У Печерській лаврі гуляє і актор Іван Охлобистін. Свічку ставив за перемогу України.
Я пошел, пришел поставить за, на здравие, за здравие и за преуспеяние, ну, преуспевание дела, чтобы сегодня шведов, короче, по, это, побили. Вот. За команду ставил киевскую, ну, э, украинскую. Храни, Господи, весь Киев и весь украинский народ. Воистину, это великий и очень сердечный народ.
Туристичний Київ сьогодні переважно у жовтому вбранні. На матч зі Швецією приїхали тисячі вболівальників.
Я справді задоволений перебуванням тут. Українці виглядають дуже мило і погода супер. Ми ще плануємо побачити саме місто, це між матчами. Тож сьогодні будемо на матчі проти України і вже потім підемо на деякі екскурсії. Це вже перед наступною грою проти Англії. Миле, гарне місто. Ми були біля монументу, ще бари та фан-зона. Ми тільки вчора прибули. Шукаємо національну кухню. Вчора смачно пообідали. Пиво також смачне.
Є й чимало росіян. З Петербурга до столиці завітав і Василь з родиною. Народився в Україні, тож сьогодні вболіває у фан-зоні за нашу команду.
Атмосфера очень хорошая, чистота, уют, доброжелательные гаишники, киевляне молодцы. То есть к Петербургу надо стремиться, есть к чему. Так что Украина вперед, будем болеть за них, потому что Тимощук когда-то играл все-таки за «Зенит». И мы верим, что Украина выиграет сегодня.
Нині у столиці близько п'ятнадцяти тисяч шведських фанатів. За три дні до них приєднаються ще й англійці. Анастасія Суха, Олексій Ковалевський, телеканал «Київ».